У селі Нижнє Солотвино Закарпатської області, відомому своєю старовинною культурою та традиціями, є унікальна мережа підвалів, яким понад 150 років. Ці підвали використовуються для зберігання вина та інших продуктів харчування, а також є частиною місцевої туристичної інфраструктури. Підвали є невід'ємною частиною традицій виноробства та збереження місцевих продуктів харчування. Багато підвалів використовуються для зберігання вина в бочках, що забезпечує оптимальні умови для дозрівання. Підвали у Нижньому Солотвині мають унікальний архітектурний стиль та конструкцію, що робить їх привабливим для туристів. Підвали є важливим культурним надбанням, що сприяє збереженню місцевої історії та традицій. Також підвали є частиною туристичного маршруту, що приваблює туристів з усієї України та світу, які цікавляться виноробством та культурним надбанням регіону.